Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. І в даному відео я розкажу, як зробити розрахунки для ось такої сукні. В минулому відео я більш детально розповіла про неї, тобто зробила ніби таку інструкцію чи методичку, як зв'язати її. А це відео і ще наступних два будуть ніби такі більш детальні, тобто як майстер-клас. Тобто всього по цій сукні буде чотири відео. Перше ознайомче, як презентація, як інструкція, друге ось таке розрахунки. І третє, четверте це вже більш таке попетельне в'язання певних складних елементів. Отже, зараз про розрахунки. У більшості з вас буде інша пряжа і інший розмір, тому дане відео я роблю як приклад для того, щоб ви могли зробити розрахунки для свого розміру і для своєї пряжі. Не беріть мої цифри для в'язання, тому що може не вийти те, що ви хочете. Отже, мої дані: обхват грудей вісімдесят вісім сантиметрів, але я так округла до дев'яноста і плюс тридцять сантиметрів зробила прибавку, тобто, щоб було таке широке, щоб був оверсайз. Далі записала дані свого зразка, тобто у мене в десяти сантиметрах сімнадцять петель ширина і в десяти сантиметрах висоти двадцять три ряди. Це не просто реглан зверху буде, а реглан зверху з подовженою лінією реглану. Я ось собі записала, що в мене вона буде тридцять сантиметрів. Ну, якби приблизно, плюс-мінус один сантиметр, то вже так. Крім цих даних, потрібно ще обхват стегон, тому що у нас в усіх різні типи фігури, і може бути, що насправді обхват стегон ширший, ніж обхват грудей. Тоді ось тут потрібно робити радіальні прибавки для того, щоб розширити силует, тобто А-подібним зробити. У мене приблизно не однакові, тому якби в мене тут пряме полотно. Хотіла я пряме полотно, уточнюю. Але все ж <laughs> мені здалося, що мені тут в грудях широко, і я трошечки до талії звузила сам виріб, а далі вже просто в'язала прямим полотном. Крім того, потрібно обхват голови п'ятдесят шість сантиметрів у мене для того, щоб знати, скільки набирати петель, бо в'язання зверху вниз, щоб проліз виріб через голову. І комір цей, він, ну, ви могли ж бачити на відео і на фото, що він не прилягає до шиї, він не резинкою, просто так само, як і сама сукня, лицевою гладдю зв'язаний, тобто він такий о, Ну, не стоячий, хоча можна зробити стоячим, він під, можна підвернути як всередину, як назад край. Тобто такий, якби, хомутом можна зробити. Можна просто, як то в той момент було модно, просто щоб воно так лежало без, безформеним таким коміром. Ось так. Тобто п'ятдесят шість сантиметрів обхват голови, і саме з цих даних я починаю розрахунки реглану. Я собі малюю, що в мене п'ятдесят шість сантиметрів, і перевожу їх в петлі. Тобто, якщо в десяти сантиметрах сімнадцять петель, то в п'ятдесяти шести сантиметрах у мене буде дев'яносто шість петель. Далі, за класичною схемою реглану я ділю цю цифру на три. Тобто дев'яносто шість поділити на три дорівнює тридцять два. тридцять два тут, тридцять два тут, попереду, по спинці, і тридцять дві петлі на рукава. Тобто це буде по шістнадцять. Мені не подобається якби така схема, і тоді на даний момент я б ділила на вісім. Ну, от, оцю цифру, і три частини залишила на спинку, три частини наперед і по одній частинці сюди. Нагадаю, що сукню я в'язала у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і тоді я просто зменшила кількість петель для рукавів у цій ділянці, просто якби поділивши пополам, відняла вісім петель тут і додала їх допереду, і відняла вісім петель тут, додала їх до спинки. Тому тут у мене вісім, тут вісім, тут сорок стало і тут сорок стало. Це така якби, ну, класична схема розподілу петель для в'язання реглану зверху вниз. Але я в'язала цю сукню з ростком. Ви самі вирішите, будете робити росток, не будете робити росток. Тому вже відштовхуючись від цього, мої дев'яносто шість петель. І, до речі, я одразу не додавала петлі для регланних ліній, тому що я просто крайні петлі переду, крайні петлі спинки, крайні петлі рукавів, просто по одній додаю отак сюди і відмічаю маркерами. І все. А потім в кінці в'язання, коли вже повністю реглан буде зв'язаний, я їх повертаю назад. Тобто ці дві крайні петлі, одну петлю із цих двох регланних петель повертаю до переду, і тут так само. Тобто я їх просто поки що тут не рахую. Буває так, що можна одразу спочатку від, ну, якби від своєї загальної цифри відняти вісім і потім уже ділити на три. Можете так робити. Я зробила так, я поки що не відділяю петлі, а роблю просто розрахунки. І на той момент, коли я рахувала, я робила росток два сантиметри. Ну, так порахувала. Зараз би я зробила його набагато якби, більшим, ну, хоча б мінімум чотири, і тоді я всього дві точки розвороту зробила. Тобто починаю в'язання ось тут, хвостик. Перший ряд в'яжу, спинку в'яжу і в першій точці рукава розвертаюся. Іду назад, в'яжу частково петлі рукава, спинку і доходжу до цієї точки розвороту, вертаюсь знову лицевий ряд і пров'язую до другої точки розвороту, повертаюсь назад Тут друга точка розвороту і ось сюди. Далі в цьому відео я більш детально про це розкажу і якби покажу. От, тобто буду робити всього додаткових чотири ряди для того, щоб сформувати росток, тобто те саме поглиблення по горловині. Просто це в реглані він називається росток. чотири ряди, тобто в мене тут буде, коли я пров'язую лицеві ряди, тут один і тут два, і тут. Ось перший і другий. Тобто загалом буде чотири прибавки з кожної сторони по цим заднім регланним лініям. Ну, сам росток я більш детально розкажу далі у відео для тих, хто, наприклад, ніколи його не в'язав і складно зараз зрозуміти. Просто я зараз тільки розрахунки розкажу. Справа в тому, що коли буде вив'язуватися росток, то це буде додаткові чотири ряди по спинці, і в кожному лицевому ряду буде додаватися петлі з кожної сторони регланної лінії. Коли вже перед в'язання на кругове, там уже буде просто в кожному другому лицевому ряду, бо виворітніх яких таких не буде. Поки вив'язується росток, це буде і лицеві, і виворітні ряди, і саме в лицевих рядах потрібно робити прибавки. Тому, коли буду в'язати оці чотири ряди ростка, в мене додасться отут дві петлі і тут дві петлі по спинці. Тобто, насправді, спинка вже матиме сорок чотири петлі, а перед лише сорок. І потрібно, щоб не було цієї різниці між передом і спинкою. Різниця в чотири петлі. Тобто перед тим, як починати в'язати росток, я просто якби звідси дві петлі відніму і сюди додам. Давайте я їх краще ось тут напишу. Тобто, ось, ні, ну добре, хай буде тут мінус дві, а тут плюс дві. Тобто, коли буду починати в'язати росток, у мене буде якби сорок мінус два, це буде тридцять вісім петель по спинці і сорок дві петлі попереду. По завершенню в'язання ростка один, два, три, чотири прибавки, тридцять вісім плюс чотири буде вже сорок два. Тобто кількість петель однакова. Супер. А по рукавам тут буде дві прибавки, тільки тому що цю, цю регланну лінію поки що якби не трогаємо. Так, оце такий ще нюанс розрахунків. Далі, для того, щоб знати, скільки нам тут прибавляти петель і як часто, нам потрібно вирахувати, скільки ж має бути петель в готовому полотні при об'єднанні переда зі спинкою. Я собі ось таку цифру захотіла, тобто сто двадцять сантиметрів, і я їх перевожу. Тобто сто двадцять сантиметрів, в десяти сантиметрах сімнадцять петель, вже перевожу це двісті чотири петлі. Така кількість петель має бути на спицях, коли я почну в'язати далі полотно вниз, перед зі спинкою об'єднаю. Але такий нюанс, двісті чотири петлі – це якби ну, така загальна цифра.
Дивимось, тут сорок дві в мене вже є, і тут сорок дві в мене вже є. Тобто я віднімаю сорок дві петлі спинки, мінус сорок дві петлі переду. Далі підрізи у мене будуть тут мінімальні, тому що взагалі така тридцять сантиметрів це така от довжина, що це майже до локтя буде якби реглан в'язатися. Тому мінімальні підрізи, там чотири петлі зроблю. І тут, і тут. Разом це буде вісім петель. Мінус вісім петель, це буде сто дванадцять петель. Сподіваюсь, хід моїх думок вам зрозуміло. Далі, тобто сто дванадцять петель мені потрібно прибавити ось тут, попереду і по спинці. Тобто я цю цифру ділю на чотири, тому що ось це буде прибавки для переду будуть зі сторони цієї регланної лінії, цієї, а по спинці отам сто дванадцять поділити на чотири, двадцять вісім. Тобто з кожної сторони регланної лінії мені потрібно прибавити по двадцять вісім петель. А тепер потрібно дізнатися, як часто робити прибавки, щоб в мене утворилася ось така довга регланна лінія. І от я собі малюю. Наприклад, це моя регланна лінія, шістдесят дев'ять рядів. Ось тридцять сантиметрів я перевожу, ось дивлюсь, де в мене по висоті, в десяти сантиметрах у мене двадцять три ряди, а в тридцяти сантиметрах складаємо пропорцію, або, от, наприклад, двадцять три множимо на три, це буде шістдесят дев'ять. Тобто мені потрібно пров'язати шістдесят дев'ять рядів для того, щоб в мене утворилася регланна лінія довжиною в тридцять сантиметрів. Ну і от я дивлюся. Це така, якби, ніби такий чорновичок у мене, якби така ця ділянка. І дивлюся, двадцять вісім раз я маю прибавити вздовж кожної регланної лінії. І дивлюся, якщо я двадцять вісім раз прибавлю в кожному другому ряду, тобто двадцять вісім помножити на два, буде п'ятдесят шість рядів. А в мене шістдесят дев'ять. Мало. Ну добре, а якщо я двадцять вісім раз буду робити прибавки в кожному третьому ряду, то це в мене буде вісімдесят чотири ряди аж вийде. Ну, зрозуміло, так? В кожному третьому ряду роблю прибавки, і таких прибавок двадцять вісім, і всього в мене вийде вісімдесят чотири ряди. Багато, бо треба шістдесят дев'ять. Тому як я роблю? Якби мені потрібно таке щось середнє між цим, так? Тому я цю регланну лінію спочатку просто ділю на два і собі думаю. І оці кількість прибавок також ділю на два, тобто цей варіант мені не підходить. І я оці двадцять вісім прибавок ділю на дві частини. Тобто чотирнадцять, чотирнадцять і чотирнадцять. І чотирнадцять разів прибавляю в кожному другому ряду і чотирнадцять разів в кожному третьому ряду. Виходить, тут у мене двадцять вісім рядів, а тут сорок два. Так? Рахуємо. двадцять вісім плюс сорок два буде сімдесят. В принципі, майже, майже те саме. Тобто можна так і лишити. Ну, тоді я так не лишила. <laughs> Я зробила інакше. Тобто, якщо вам трошечки менше треба рядів, то треба оцю цифру, якби, ну, тут просто більший проміжок виходить по рядам, бачите, тут аж сорок два ряди, то цю цифру просто треба зробити трошки менше. Тобто не чотирнадцять, наприклад, а тринадцять. Але кількість має бути ж все одно двадцять вісім, тому тут буде не чотирнадцять, а п'ятнадцять. Щоб разом, отак я замалюю, щоб разом було все одно двадцять вісім. І виходить п'ятнадцять помножити на два, це буде тридцять, а тут тринадцять помножити на три буде тридцять дев'ять. тридцять плюс тридцять дев'ять – шістдесят дев'ять. Тобто якраз та цифра, яка мені потрібна. Це я вам навела такий приклад, ну, якби ви <laughs> можете зовсім по-іншому якби, ну, розраховувати. Ну, от я вам показала, як це роблю я методом підстановки. Коли жоден з варіантів по-простому <laughs> не підходить, тому я ділю пополам. А далі вже методом підстановки дивлюся, в яку сторону, куди, що мені зменшувати. Ось таким чином. Протягом цих шістдесяти дев'яти рядів я роблю прибавки, тобто п'ятнадцять раз в кожному другому ряду, це буде тридцять рядів, і тринадцять раз в кожному третьому ряду, це буде тридцять дев'ять рядів. Все, прекрасно. Отак у мене регланна лінія якби і розділяється на дві частини. Так, ну, в принципі, найголовніші, найперші розрахунки зроблені, але треба ще перевірити рукав. Дивіться, виходить, що тут у мене вісім петель було. Під час пров'язування ростка у мене додасться ще дві петлі. Давайте я їх не тут, а буду ось тут рукав. Це для перевірки. Тобто вісім петель було у мене на початку при наборі. Потім дві петлі додасться під час вив'язування ростка. Далі, під час пров'язування регланних ліній у мене додасться двадцять вісім петель. двадцять вісім петель тут, двадцять вісім петель тут. І потім в кінці регланної лінії будуть підрізи, так само, якби чотири петлі, так само, як і для переду зі спинкою, вони якби одна в одну переходять. Тобто ще плюс чотири петлі підрізи. Разом, якщо додати все це, це виходить сімдесят петель. сімдесят петель ширина, переводимо це в сантиметри, здається, десь приблизно сорок сантиметрів виходить окружність рукава. В принципі, для такої довгої регланної лінії і такого об'ємного виробу оверсайз, то це якби нормальна ширина. І далі я потім буду скорочувати. Так, на даний момент я вже не пам'ятаю, як я скорочувала. І я постараюся знайти записи, але мені здається, то тут якби ви самі потім дивитеся, яку ви хочете, який обхват, яку хочете окружність вже в цій ділянці. Тому що якби, якщо тут біля локтя буде сорок, то тут, ну, хоча б тридцять має бути, тобто великої, не має бути великої різниці. Е, я думаю, це вже невелика проблема в цьому, скільки зробити убавок, щоб трошечки звузити рукав.
Після того, як розділили полотно, то у мене рукав, десь довжина приблизно я в'язала десь сорок-сорок п'ять сантиметрів. Тут навіть отак треба малювати було. Отак схематично насправді. Ніби як летуча миш навіть вийшла. То двадцять сантиметрів я пров'язала десь приблизно до кисті, двадцять-двадцять п'ять. І плюс ще двадцять для того, щоб двічі завертати, робити такі от, якби, манжети рукава. Але убавки потрібно робити в оцих перших двадцяти сантиметрах. Далі має бути просто трубою, ну, якби прямим полотном, такою трубою ніби пров'язано. І як тільки я знайду схему убавок полотна, я вставлю тут зараз у відео цю схему і постараюсь розказати вам.
Все це індивідуально, тому що, ну, краще поміряйте на собі, як, з яким ритмом вам краще зробити. Тобто не рівняйтеся на мої. Я робила все, так би мовити, на глаз. Я робила все так, просто приміряючи і дивлячись, підходить мені це чи не підходить.
Так, ну і зараз давайте як висновок, як такий чистовичок вам намалюю, щоб було зрозуміло. Ось набір дев'яносто шість петель. тридцять вісім петель на спинку, але ми даємо одну петлю сюди, одну петлю сюди для регланних ліній. Тобто тридцять шість набираємо на спинку і сорок дві петлі наперед даємо по одній петлі на регланній лінії, тобто лишається сорок. І по вісім петель на рукава, але так само теж даємо дві петлі, одну сюди, одну сюди. Тобто лишається шість, і тут шість. І тут по дві петлі на регланній лінії. Тобто отаким чином, по таким цифрам, по таким даним у мене були розміщені маркери після набору петель. Я думаю, зрозуміло, чому різниця така, чому тут сорок два, тут сорок, да? Тому що тут я петлі регланних ліній не враховувала. Я просто спочатку зробила розрахунки, а потім з кожної ділянки я дала по дві петлі на них. А потім, коли закінчиться в'язання реглану, я їх поверну якби на місце. От. Далі. Регланна лінія шістдесят дев'ять рядів, тобто тут прибавки в кожному другому ряду їх буде п'ятнадцять, тут в кожному третьому ряду їх буде тринадцять. Ось так. Тут так само симетрично і по спинці також. Після вив'язування ростка тут уже буде також сорок петель по спинці. На рукавах уже буде вісім, тому що тут буде плюс два, тут, тут, тут буде плюс два, тут плюс два, тут плюс два, тут плюс два. Коли закінчиться реглан, у нас попереду має бути скільки петель? Так, дивимося, двісті чотири має бути загальний, мінус на підрізі вісім петель, це буде сто дев'яносто шість. І ділимо ці сто дев'яносто шість петель на два, це буде дев'яносто вісім. дев'яносто вісім тут, дев'яносто вісім тут. Має бути на спицях перед тим, як ми об'єднаємо перед зі спинкою в коло. Хоча, якщо ви порахуєте петлі між маркерами, то їх буде дев'яносто шість. Потім маркери знімаються, петлі для регланних ліній повертаються назад і буде дев'яносто вісім спереду, дев'яносто вісім по спинці. Це такі, якби, мої дані були для перевірки себе. Потім розділяємо полотно, тобто рукава окремо, перед зі спинкою об'єднуємо, в'яжемо вниз, ну і а рукава потім також додаємо підрізи і також в'яжемо вниз. Оце і всі розрахунки. Зараз я про росток більш детально розповім. Так, тепер покажу схематично, як в'язала росток. Так, я робила дві точки розвороту в області петель для рукава і дві точки розвороту для поглиблення горловини спереду. Отже, починаю я, це в мене перед, спинка, лівий рукавчик, правий рукавчик. От, і завжди я починаю із задньої лівої регланної лінії і початок роблю, якби початок ряду у мене завжди перед, саме перед регланною лінією. І я роблю прибавку, тобто тут у мене плюсик, і в'яжу петлі спинки. Після регланної лінії так само роблю прибавку. Бо в кожному якби лицевому ряду буду їх робити. І в'яжу, в'яжу, в'яжу петлі спинки, роблю перед лінією реглана роблю прибавку, дві петлі регланної лінії, роблю прибавку і пров'язую дві петлі із оцих шести петель рукава. Далі розвертаюся на виворітню сторону і пров'язую наступний другий ряд. Прибавок ніде не роблю. В'яжу виворітній ряд, доходжу до початку ряду, пров'язую ту прибавку, яку я зробила першою, і пров'язую ще дві петлі, тобто загалом у мене на спиці буде пров'язано три петлі після маркера, але насправді я пров'язала тільки дві петлі від оцієї кількості петель рукава. Просто у мене ще там прибавка, тому їх всього тут буде три. Далі розвертаю в'язання на лицеву сторону і пров'язую ці три петлі, доходжу до початку якби ряду, знову роблю прибавку, бо це у нас лицевий ряд, дві петлі регланної лінії, прибавка, і в'яжу далі петлі спинки, лицевий ряд у мене, доходжу до регланної лінії, роблю прибавки, дві петлі регланної лінії, знову прибавка, пров'язую всі петлі, які в мене є, два, три, тобто три петлі тут пров'язую, оці, і пров'язую ще плюс три петлі оцих із загальної кількості. У мене тут лишається, до речі, одна, бо два плюс три плюс один буде шість петель. От, хоча на спиці після маркера у мене вже буде, коли я дійду до цієї точки, три плюс два буде п'ять, і плюс дві прибавки шість, сім. Тобто буде у мене тут сім петель пров'язано насправді. Розвертаю в'язання на виворітню сторону і в'яжу виворітні петлі, тобто сім петель до маркерів, дві петлі регланної лінії. Знову ось тут Петлі спинки, прибавок не роблю і доходжу до останньої точки розвороту для для формування ростка. І тут також буде сім петель, тому що дві прибавки, дві петлі тут і оці три петлі ще прив'язую. Зупинилась в цій точці, і в мене ось від маркера до цієї точки має бути так само сім петель. Розвертаю в'язання і ось до початку ряду вертаюся, якби все росток сформований. Далі. Але мені ще потрібно зробити поглиблення горловини спереду. Тому я продовжую в'язання. Тут я знову роблю прибавки, пров'язую петлі рукава, дві петлі, дві петлі регланної лінії, і наступна точка розвороту у мене ось тут. Через п'ять петель після маркеру, ось тут. Тобто вже я пров'язала перші п'ять петель переду. Розвер... Ага, і зробила ж тут прибавки. Так? Тобто тут у мене від маркера вже буде шість петель, тому що п'ять петель переду початкових і плюс прибавка. Розвертаю в'язання на виворітню сторону, йду в'яжу, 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 в'яжу. Пров'язую цю петлю, якби там подвійна петля буде. Да, подвійна. Німецьким способом я, здається, в'язала. Пров'язую тут регланну лінію, але в цьому виворітньому ряду я роблю прибавки. Саме у виворітньому, не в лицьовому. Тому що насправді для оцієї ділянки це буде перший ряд. Тут уже у нас, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість рядів по спинці пров'язано, а попереду лише перший. І якщо подивитися, подивитися на перший ряд в оцій ділянці, то саме в першому ряду, який був лицевим, я робила прибавки. Тому для симет... ну, для того, щоб полотно було одинаковим, щоб не було збою, особливо, ну тут узору немає, тут лицева гладь, тут воно не, а ще така пряжа пухнаста, то воно і непомітно буде, якби я зробила щось не так. Але все одно у першому ряду, якщо я тут сюди робила в першому ряду прибавки, то і тут має бути в першому ряду. Але він для оцієї, для оцієї ділянки, ось тут поки що, це виворітній ряд. І в ньому я роблю прибавки. В наступному відео, яке буде по петельним, я по петельним буду показувати росток. Я оцю схему просто зроблю більш гарною, якби на комп'ютері намалюю, щоб було зрозуміло, і попетельне в'язання із супроводом схематичним буду розказувати і показувати. Поки що, ну, щоб ви могли хоча б зрозуміти, ну, якби схему і метод пров'язання. Хоча, мені здається, вже багато хто про це знає, може більше, ну, тут таке. Хто це все знає, той пропускає собі і дивиться далі, переходить до наступного відео. Отже, в виворітньому ряду я зробила прибавки, пров'язала п'ять петель переду, щоб все ж було симетричним. Розвертаюсь на лицеву сторону, тут не роблю прибавки. І в'яжу ось цю ділянку.
До початку, якби ряду дійшла. Так? Ну і мені ще, ще потрібно зробити по одній точці розвороту з кожної сторони, тому тут роб-, тут роблю прибавки, так як і з самого початку, ось так вони через ряд, бачите, в кожному другому ряду робиться. І пров'язую все точно так само до наступної точки розвороту. Тобто тут у мене буде п'ять, шість, сім петель плюс п'ять. Тобто загалом дванадцять петель буде на спиці і розвертаюся. Тобто десять петель початкових із набірного краю і вже дві прибавки буде. Тобто дванадцять петель на спиці. Я розвертаюся і в'яжу виворітній ряд. Доходжу до цієї ділянки, тут роблю прибавки у виворітньому ряду. Тому що це у нас буде третій. Дивіться, тут один, два, три. В першому, в третьому. Тут в першому, третьому, тут в першому і третьому ряду робилися прибавки, тому має бути симетрично. Тут точно так само в першому і третьому ряду. Тобто тут вся відмінність тільки в оцій ділянці. І це вже якби остання відмінність. Якби було більше точок розвороту, то під час всіх проходження всіх точок розвороту в оцій ділянці всюди пров'язувалися, робилися прибавки саме у виворітніх рядах. Це вже в мене останнє, тобто я такі невеличкі якби поглиблення зробила, пров'язала п'ять петель, тобто всього у мене тут на спиці десять петель з початкового ряду, якби з наборного, і плюс дві прибавки, тобто в мене на спиці під час, як, під час розвороту буде дванадцять петель на робочій спиці, так само, як і тут. Тобто все симетрично. Розвертаю в'язання і йду до початку ряду. Ось початок ряду. От. І вже з цієї точки в мене починається просто кругове в'язання по схемі, по тим розрахункам, які я робила. Роблю прибавки, роблю прибавки, і тут виходить, що я ось так уже в'яжу. І ось знову початок ряду. І дивіться, і тут теж уже роблю прибавки в лицевому ряду. І дивіться, бачите, через раз перший, третій, п'ятий. Тут перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий. В кожному другому ряду. Тобто через ряд роблю прибавки. Але вони всюди симетричні. Перший, третій, п'ятий, тут перший, третій, п'ятий. І тут точно так само. І далі, якби вже в'язання йде по колу, далі прибавки в кожному другому ряду. Всі, якщо і всі прибавки я рахую по переднім регланним лініям, тому що по, якщо брати задні регланні лінії по спинці, то там буде на дві прибавки більше за рахунок ростка. От.
Оце якби і все. Повторюся, схематично я все це намалюю гарніше, і з таким і схематичним супроводом, і попетельним. Можете все це подивитися в наступному відео. Я вже його домонтовую і скоро якби завантажу на канал. Так, ось такий у мене був росток, тобто поглиблення по спинці і поглиблення попереду. Якби це на початку був росток, а це вже якби поглиблення по горловині спереду. Хоча, якби, коли подивитися на модель, то і це, це поглиблення по спинці, а це поглиблення попереду. Ну, так має бути. Це якби в ідеалі. Звісно, що не кожному подобається це в'язати, не кожен хоче, і в кожного може бути своя думка щодо того, робити чи не робити поглиблення. От. Ну, моя думка така. Я вважаю, що так буде правильно, і я так роблю. А ви робіть так, як вважаєте ви правильно. І нагадаю, всі оці цифри – це мої цифри, не ваші. Ви маєте самостійно порахувати по своїй пряжі, по своїм даним, от, і по ним в'язати. Все, всі ці цифри я даю просто якби для того, щоб ви мали приклад, як зробити якби для себе. Отже, приклад розрахунків я дала, приклад того, як я в'яжу росток, також дала. Наразі все. Мені здається, вся інформація надана. Якщо у вас є якісь питання, чекаю вас в коментарях, пишіть їх там. Буду старатися максимально розгорнуто давати відповіді. Якщо ні, то може доведеться якесь ще додаткове відео знімати. Ну, побачимо. Мені здається, що все розгорнуто і все детально я розказала. Наразі всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!